Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький фігурний килим. Ще дуже м'який, легкий килим середніх розмірів. Килимочок прорезинений. Величезний килим в гарному стані. Ще великий килим теж прорезинений, з ось такими зірочками. Килим з покриттям проти сковзання, продовгуватий, в гарному стані. Наступний килимок розмір 70 на 140 см. Килимок фігурної форми в гарному стані. Ще ось такий килимок двосторонній м'який. Килимок 60 на 110 см. 70 на 140 см. Вже такий був комплект до нього. Та ж сама фірма. Килим подовжений, дуже великий. Це прям килимок доріжка. Ось така доріжечка. Ще килимочок. Розмір нашого килимка 80 на метр 50. Наступний килим у нас ось такий м'який фігурний. Килимок з покриттям проти сковзання. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.